Але цей музей мав бути відбудований уже як два місяці, по другого січня, власне, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко заявив не просто, що він дає свої приватні кошти, а й дав банківську гарантію, підписану про фінансування коштів в сумі чотири мільйони на відбудову музею. Чому міська влада не хоче відбудовувати музей? Чому вона оголосила цей псевдоконкурс? Це дуже дивно. А коли один із глашатаїв міської влади почав розказувати про те, що вони будуть проєктувати ліфт якоби для неповносправних, для криївки, в якій переховувався, то це ще раз говорить, що ці люди ніколи не були в цій будівлі, коли вона була не зруйнованою. Бо криївка – це між першим і другим поверхом приміщення, яке глибиною тридцять сантиметрів, шириною півтора метра. І, власне, виходячи з цього приміщення, з вузького, генерал Хорунжий на сходах і був поранений, і при цьому знищив ще декількох ен ка ве дистів. Тобто ми маємо сьогодні